Друзі, всім привіт! Ви на каналі HabwotNews і зараз хочу розповісти вам гайд, як швиденько пройти новенький режим листоноша, тому що його можна пройти всього за годину. І зараз я вам покажу приклад, тому що колега, друг допоміг мені це зробити, записав свій реплей, як він це швидко зробив. Також процитую його дві помилки в цьому відео, яке ви зараз наглядаєте. Ну і відповідно подивимося, що він зробив та як він цей режим пройшов дуже швидко. Друзі, попрошу підписатися, поставити вподобайку та написати коментар, що ти думаєш на рахунок цього режиму. Тому що, як по відео, я бачу, що режим дуже класний і дає багато нагород. Хто вже грав у цей режим, відповідно, що вже отримав свої нагороди і хоче пройти другу частину. Але давайте зараз перейдемо до цитати цього гравця, який допоміг нам зробити таке відео. Звісно, що відео було в деяких моментах пришвидшене, тому що це відео затяглося на 20 хвилин, але ми влізли в 11 хвилин. І цитата. Там є пару моїх ляпів в бою, яких можна було б уникнути. Перший – це коли я піднявся на горку і завтикав вчасно поїхати від тигрів. Там можна було встигнути сховатися, і вони б за мною не ганялися. Але мені вдалося все ж таки вижити і відправити їх по хибному сліду. Другий, коли я вже в центрі забирав останню частину мапи біля Фердинандів, там мансував занадто рано і довелося ще раз чекати таймер в 10 секунд, щоб захопити ту частину мапи. Але, можливо, якщо б я так довго не чекав там на горі, то танк би не встиг доїхати, і коли я послав фальш-сигнал, він міг бути ще в зоні недосяжності мого сигналу. Тож сталося, як сталося. Але якщо б я послав сигнал і не було ніякого, я б все одно виставив розвідника і чекав, тому що я засвітився і 100% хтось їхав на підтримку, тож інакше не можна було б. Там все просто в цьому питанні, механіка доволі проста. Тож, друзі, побажаю вам приємного перегляду, в цей режим я не грав, особистого досвіду розповісти не можу, але результат на лице. І зараз ви все зможете побачити. Якщо тобі допомогла така коротенька гайдова ситуація і такий відос для проходження цієї системи, то, будь ласка, напиши в коментарі, тому що мені дійсно цікаво, чи вдалося в тебе поринути у світ листоноші та пройти цей режим. Друзі, всім дуже дякую. Зустрінемося в нових відео, а вам приємного перегляду. Не забудь підписатися, поставити вподобайку та коментар.
Валимо звідси. За.
Виходжу на зв'язок. Dringender Befehl. Umgruppierung nach Punkt 3 Fodlich.
Jawohl, beginne Umgruppierung.
Келлер, є щось цікаве на німецькій частоті?
Ну, два екіпажі обговорюють прифита, який шастає тут уночі.
Та це ж ми. Танк-привид, найжахливіший німецький жах.
Виходжу на розвідку. Усе тихо, але вони неодмінно десь ховаються.
Капітан, розкажіть нам смішний жарт.
Ні. Мерщій відходимо! Вони нас не роздивилися!
Перемикаюся на їхню частоту. Feindliche Aktivitäten im Sektor Emil. Sofort untersuchen.
Zu Befehl, starten Aufklärung.
Тут ліворуч чи праворуч, Мерфі?
Та.
О, Мерфі.
Це патруль. Якщо правильно розрахувати час, ми зможемо прослизнути.
Дюбуа, ти в курсі, що ти розмовляєш у сні?
Ні?
Що означає «Oui, oui, ma chérie»?
Це означає.
Не стріляти, ми тут не для цього.
Виходжу в ефір. Achtung, neue Stellung in Sektor Beta beziehen. Sofort ausführen.
Verstanden. Bewegen uns nach Bertha.
Келлере, я чув, що у вас є понад 300 сортів хліба.
Починаю передачу. Zurückziehen auf Stellung, Gustav. Schnell, schnell.
Verstanden. Ziehen uns zurück. Мерщій назад! Ще трохи і нас би помітили!
Чуєш, Ковальський? Ти посмі...
Швидше!
Патруль дотримується.
Мерщій відходимо! Вони нас не роздивилися! Ховаймося! В укриття! Вони досі не зрозуміли, хто ми!
Патруль. Вони ось-ось змінять позицію.
Мерщій назад! Ще трохи і нас би помітили!
Це патруль. Якщо правильно розрахувати час, ми зможемо прослизнути.
Келлера, як для
Мерщій відходимо! Вони нас не роздивилися! Ховаймося! Нас можуть помітити!
Через нестачу пального тепер це просто вогневі точки, але вони і досі.
Не стріляти!
Передаю фальшивий наказ. У гарнізоні скінчилися запасні деталі, тому частина танків використовується як вогневі точки.
Келлер, закладаюся, що ти і не уявляв собі, як будеш ховатися серед своїх на американському танку.
Ні, я взагалі.
В укриття! Вони...
Патруль дотримується власного маршруту. Ми зможемо проскочити, коли вони поїдуть.
Мерщій назад! Ще трохи і нас би помітили!
Виходжу в ефір. Ці танки вже не на ходу, але з них зробили вогневі точки.
У бій не вступати!
Як гадаєте, мені після цієї місії видадуть шпигунську ручку?
Щоб ти і її загубив.
Дюбуа, ну ти й злопам'ятний.
Мерщій відходимо!
Через нестачу пального тепер це просто вогневі. Перемикаюся на їхню частоту. Feindliche Aktivitäten Sektor Emil. Sofort untersuchen.
Zu Befehl, starten Aufklärung. В укриття! Вони досі не зрозуміли, хто ми! Гадаю, зараз ліпше відступити.
Так.
Мерфі!
Бачу панцири.
Подивилися досить з нас. Вирушаймо!
У гарнізоні скінчилися запасні деталі, тому частина танків використовується як вогневі точки. Передаю фальшивий наказ. Gruppe Nord meldet Feindkontakt. Verstärkung benötigt.
Bestätigt, wir sind unterwegs.
Господи, та їдьмо, розімнуся хоч трохи. Зараз гляну, що там.
Дюбуа! Повертайся! Їдьмо далі! Швидше в тінь! Вони не зрозуміли, хто ми!
Ці танки вже не на ходу, але з них зробили вогневі точки.
Не стріляти, ми тут не для цього.
Виходжу в ефір. Через нестачу пального тепер це просто вогневі точки, але вони і досі небезпечні.
Зараз подивлюсь і до супротивника виявлено.
Не гаймо часу. Їдьмо далі.
Перемикаюся на їхню частоту. У гарнізоні скінчилися запасні деталі, тому частина танків використовуються як вогневі точки.
Дюбуа, а правда, що французькі та... Ха! Діло зроблено. Було не так вже і складно.